Добрий день, шановні мешканці України, шановні земляки з Костопільщини. Мене звинувачують, що я там нагнітаю обстановку. От, і мені з Одещини не видно. З Одещини я на Костопільщину приїжджаю регулярно. Просто там не свічуся, буваю досить регулярно. І те, що я там бачу, то мені просто не те, що прикро, мені гидко. Гидко бачити, як знищується Костопільщина, як знищується уклад, культура. Там все верх ногами. Там на кожному кроці смердить злодійствами та якоюсь аморальною розпустою. От вам маленький сюжет, як до села не можна доїхати, наприклад. От попробуйте доїхати до Лєдно, чи Рудні, чи Малого Мицька, чи проїхати ними. Золотолин. Куди там ще? Тростянець, <clears throat> Жалин, Космачів. В той же час для себе крутелики будують шикарні під'їзди, такі, що прямо ого, лісники ці крадуть величезні кошти, щоб робити дороги, щоб красти ліс. От. А пересічним немає. Пересічні не можуть доїхати до своєї рідної хати. Тобто місцева влада розділила на своїх і чужих. Своїм дороги, своїм кошти, а бидлу калюжі та ями. І от дивіться сюжет про як розподіляються дороги на Костопільщині. Цікавий сюжет. На краю села для когось зробили кусочок дороги. Тут таких стовбиків наставили, купу. Знаків, уступи дорогу. Що тут уступати, зайцям хіба? Ну і от зробили метрів 200-300 дороги, бачите. Ну, це яка дорога? Для легкової машини, для тачки. Але зробили, це Підлужне, край Підлужна, і які, не знаю для кого. Далі тупік, бачите? Дорога тупік, от 200-300 метрів тупіка зробили, причому так досить якісно. Для кого? Для кого? Для кого? Бо далі немає дороги, далі ями. І тут немає дороги. Колись була, видно, за Польщі. І тут немає дороги, бачите? Але знаки є. Знаки уступи дорогу і все таке. Стоп. Дивіться. Як все серйозно. <laughs> Цікаво. Таких в селі знаків взагалі ніде не побачиш. Ну, Підлужному для когось зробили. <laughs> Пародія, пародія. Оце як переїзд. Оце мені нагадує переїзд. Отакі знаки ставляться перед переїздом. Ну. Ой, не Ровенщина, а пародія. Ну все.